Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці! З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день, по моєму досвіду, готує нам певні сюрпризи, і, знаючи їх, ми зможемо повернутися додому з чудовим уловом. Що ж, давайте подивимося на головних героїв нашого грудневого відео. Погода цього дня в Україні буде досить м'якою для середини грудня, що саме по собі вже інтригує. Температура повітря коливатиметься від двох до трьох градусів Цельсія, що, на жаль, не обіцяє нам міцного льоду, але відкриває можливості для лову з відкритої води, якщо вона ще не замерзла повністю. Минь, нічний мисливець, виходить на жор. Мої друзі, п'ятнадцяте грудня – це ідеальний час для лову миня. Цей хижак, як ви знаєте, активізується саме в холодну пору року, особливо перед нерестом. Де шукати? Миня шукаємо на глибинах до трьох метрів. Він полюбляє ділянки з нерівним дном, ями, закоряжені місця. Обирайте ті частини водойм, де є підводні джерела або приямки, де вода стабільніша і прогрівається трохи швидше. Це можуть бути річкові затоки або заводі, де течія слабша. На що ловити? Найкраще працюватимуть донні снасті або зимові жерлиці. Як наживку використовуйте звичайних черв'яків, опариша або, як маленька хитрість, шматочки свіжої риби. Минь ненажерливий, і йому важко відмовитися від такої приманки. Клювання можуть бути дуже ніжними, тож увага тут ваш найкращий друг. Окунь – смугастий розбійник на перепаді глибин. Окунь, хоч і починає бути більш млявим у глухозимі, при такій температурі води може проявити себе. Де шукати? Смугастих розбійників шукаємо на бровках біля затоплених дерев та підводної рослинності, де вони полюють на дрібну рибку. Глибина від двох до п'яти метрів буде оптимальною, уникайте ділянок із занадто сильною течією. Ка. На що ловити? Зимові блешні, мормишки з мотилем або дрібні балансири. Якщо дозволяє ситуація з льодом, спробуйте легкий спінінг з невеликими силіконовими приманками або мікроджигом. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами. Щука – хижачка на засідці. Для любителів хижака цей день теж може принести трофеї, адже на першому льоду щука активно жирує. Де шукати? Щука у грудні тримається біля укриттів. Це коряжник, стіни очерету, бровки з нерівним дном. Шукайте її на глибинах від одного до трьох метрів, особливо там, де є виходи на мілководдя або перепади глибин.
На що ловити? Зимові жерлиці з живцем – це класика. Також можна спробувати вертикальні блешні або великі балансири. Проводка повинна бути агресивною, з різкими підкиданнями, щоб спровокувати пасивного хижака. Якщо лід ще не встав, спробуйте спінінг з повільною проводкою джигових приманок. Аналіз умов. Чому кльов буде саме таким? Ага. Тепер давайте розберемося, чому саме такі рекомендації. Погода п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє хмарність. Як я вже казав, температура повітря буде плюсовою від двох до трьох градусів Цельсія. Очікується невеликий дощ, приблизно двадцять відсотків вірогідності вдень і десять відсотків вночі. Атмосферний тиск може бути нестабільним, з періодичними коливаннями, що може зробити рибу трохи капризною. Вітер швидше за все буде північно-західний, його сила буде помірною, але він може відчуватися досить рвучким, що також впливає на комфорт на риболовлі. Температура води у водоймах України в середині грудня досить низька, в середньому від двох до п'яти градусів Цельсія. Така температура сповільнює обмін речовин у риби, і вона стає менш активною. Тому більшість мирних видів, як, наприклад, карась, вже входять у зимове заціпеніння. Щодо фази місяця, п'ятнадцятого грудня – це двадцять п'ятий місячний день, спадаючий місяць. За рибальськими повір'ями, ця фаза зазвичай дає середній кльов з кращою активністю риби в ранкові та вечірні години. Загалом, спадаючий місяць – це стабільний період, але без особливих сплесків активності, адже новий місяць буде тільки двадцятого грудня. Загальна активність риби в Україні в цей період, на жаль, знижується. Ми вже минули період першоліддя, коли хижак був максимально активний. Зараз починається глухозим'я і багато видів стають млявими. Однак минь буде активно годуватися, а окунь і щука, особливо за такої відносно теплої погоди, можуть проявити себе на конкретних ділянках. Мій прогноз кльову на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середній, місцями капризний, але для тих, хто знає, де шукати і на що ловити, цей день може принести чудовий улов, особливо миня та інших хижаків, завдяки відносній м'якості погоди для грудня та правильній тактиці на спадаючому місяці.
Завершення. Ось такий він мій прогноз, друзі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на п'ятнадцяте грудня. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки, щоб більше рибалок дізналися про ці секрети. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові прогнози та поради, на що ви плануєте ловити цього разу, і який був ваш найкращий улов на миня. Чекаю на ваші коментарі під відео. До нових зустрічей і пам'ятайте, риба любить завзятих.